Про формулу Творця. Мене запитали. В 2009 році, після того, коли польський космолог і одночасно теолог Геллер отримав Темплтонівську премію в цифровому визначенні, це мільйон 600 тисяч доларів, нібито за те, то журналісти сказали, за те, що він вивів формулу творця. І отже була злива дзвінки в письмовій формі до мене, покажіть нам ту формулу. Ну, я в інтернеті перевірив, що особисто він ніякої з одної формули не написав. Він тільки сказав, що всі математичні співвідношення сучасної теоретичної фізики неминуче ведуть до визнання існування творця. Ну, але оскільки від мене Вимагали, дай нам формулу, то я посидів, скажімо, кілька діб за всіма довідниками з математики і фізики і дійшов до висновку, що якраз число варіантів, число варіантів а це дуже елементарна, дуже елементарна формула. Ось така число, дублює число варіантів, дорівнює число знаків. У чомусь, нехай це в листі запорожці до турецького султана. нехай це в щось іншому вірші. Ну, якщо це літери, то їх 35 разом з комою та інтервалом. А Н велике це число знаків у всьому тексті. М число літер, а Н число знаків у всьому тексті. І отже, що це означає? Якщо ми розглядаємо живу природу, кажемо, що всі, скажімо так, і рослини, і тварини, всі збудовані за якимось рецептом, який закодований в так званій дезоксирибонуклеїновій кислоті. І ми кажемо, що це є інформація закодована в клітині. Мікроскопічному елементі живого. І отже, природа використовує всього-навсього 20 амінокислот з 200. 200. 20. І якраз це є число літер. Але, скажімо, в найпростішому білку є тих амінокислот, скажімо, десь близько 500, а буває тисяча, буває дві тисячі. На один білок, стільки потрібно амінокислот. Отже, кажемо: нехай ці амінокислоти вже є. Хтось їх мусив перед тим змонтувати, бо амінокислота це структура, яка налічує від 11 десь до 26 окремих атомів. Ну і ось, хай вона вже є. Є 20 амінокислот. Ми кажемо, є найпростіший білок, в якому візьмемо 100. 100-тих амінокислот. І ми мусимо перебирати, якщо природа сліпо глухо німа, то вона перебирає всі варіанти. Бо амінокислота має ліву руку, скажімо так, і праву ручку. Отже, всі праві руки однакові, всі ліві руки однакові. Тут немає можливості, щоб були якісь там, ну, для когось поблажки, для якоїсь амінокислоти, яка легше з чимось пов'язується. Всі абсолютно однакові, рівні. І природа перебирає їх у світло. То для того, щоб знайти, які, скільки може бути варіантів, треба оті 20 амінокислот помножити на себе стільки разів, скільки є тих амінокислот. Кислот у найпростішому, навіть найпростішому білку, в якому 100 аміннокисло зало. Отже, 20 множимо на себе 100 разів, і ми дістаємо одиниця і 130 нулів за нею. Це шалене число. Якщо ми враховуємо, що кожна амінокислота має приблизно 10 атомів, то це одиниця 121 нуль атомів потрібно, щоб перебрати всі варіанти, щоб отримати одну молекулу. Цього біка. Але у природі, в всьому доступному для спостережень Всесвіті, немає їх так багато. Їх всього одиниця і 80 нулів за нею. Тобто немає природа на околишній всесвіт навіть такої кількості атомів, щоб з них сформувати сліпу, але один правильний варіант одну найпростішу молекулу біка. Нема. А тут ми ж їх маємо дуже-дуже багато в організмі людини, скільки там до 100 видів всяких білків. Ну, ось, і кожен білок повторюється, може тисяча мільйон, бо ж, треба ж від якої до голови до хвоста все це, збудувати. Ось тому Фред Хойл, видатний англійський астроном, і сказав, не мучилась природа всліпу, бо бо надінтелект наперед дав їй програму. Про цю формулу, тобто це варіант можливостей, ми обговорили, коли я був на конференції ще в 62-му році в Тарту, і там був професор Шкловський. Це був дуже мудрий чоловік. Якраз він тоді писав до п'ятиріччя запуску першого супутника книжку, яка звала Вселена жизнь разум, яка вже була переведена, здається, шість разів дотепер. Отже. І в зв'язку з тим він поставив питання, чи є життя на землі. Воно є. Так що ж таке життя? І отже, він там подав на кількох сторінках теорію Ляпунова, видатного математика. Ось. Ну і найголовніше, е, він сказав так: легше мавпі сидячи за друкарською машинкою і тарабанити пальцями по клавіатурі, надрукувати, написати, створити. 66-й сонет Шекспіра ніж природі змонтувати одну молекулу. Він тоді говорив правда про цю ДНК, де кислоту. Легше мав нас друкувати там, ніж продяться змонтувати. Отже. І ми там сиділи і ну, взяли цю формулу ось для варіантів. Ми її там опрацювали, дістали фантастичне число. Якщо мав панові буде робити 10 ударів за секунду і безперервно всі роки, то їй треба буде одиниці, не знаю, скільки там, 700 чи що там мільйонів степ, помножень на себе, 700 мільйонів нулів за, за тою одиницею. Це був жах. Зрозуміло, що мавпа цього не зробить, і вона не має змоги. Отже, біда була в тому, що Шкловський сам ту формулу не записав в книжку. А вона була видана, виведена, мабуть, ще десь коло 1800 року. Ну, Ось, ну як десь варіантів. А астрономи і фізики в той час і ще довго після цього, а деякі й дотепер, замість числа варіантів використовують поняття імовірності. А що таке імовірність трудно збагнути? Що таке 10 мінус 20 степень? Нічого не зробиш. Але якщо сказати одиниці, 20 нулів варіантів, отоді нарешті все стає зрозумілим. Ну, ось я так почав цю формулу після того популяризувати. Я думаю, що вона багатьом допомагає Допомагає е, збагнути, що без творця, е, не маючи наперед заданої програми, сліпо, глухо, німа природа сама не в змозі щось таке зробити. Климишин Іван Антонович народився у 1933 році у селищі Кутиськи, тепер Лановецького району Тернопільської області, учений астроном, педагог, академік Академії наук вищої школи України, член міжнародного астрономічного союзу. Іван Климишин автор 38 монографій, підручників, навчальних посібників та науково-популярних книг. У 1961 році захистив кандидатську дисертацію у 1971 – докторську. З 1964 року він член міжнародного астрономічного союзу. З 2000 року почесний член Української астрономічної асоціації. Основні його наукові дослідження лежать в області космічної газодинаміки. Був віце-президентом ради з підготовки астрономічних кадрів при академії наук СРСР з 1976 по 1983 рік. Президентом комісії з історії астрономії при академії наук СРСР з 1981 по 1986 рік двічі у 1994 та 1995 роках Американський біографічний інститут назвав Івана Антоновича Климишина людиною року. Іменем Климишин названа мала планета номер 3653, яка обертається навколо Сонця між Марсом і Юпітером.